Чи можуть співробітники Т Ц К тримати мобілізованих без повісток? Роз'яснення юристів. Утримування військовозобов'язаного співробітниками Т Ц К з метою залякування та схиляння до підписання згоди на проходження військової служби у рамках загальної мобілізації незаконно, у такому випадку варто телефонувати до поліції та не підписувати жодних документів. Про це розповідають юристи, інформує «Фокус». Так, згідно із законодавством України, представники Т Ц К С П не мають законних підстав на відбирання у чоловіків документів та утримування на території військкомату. Якщо особу незаконно затримали, доставили та утримують на території військової частини, то дії відповідальних осіб можна кваліфікувати за статтями сто сорок один «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» або від ста сорока одного до один «Насильницьке зникнення», яке характеризується як арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі або приховуванням даних про долю такої людини чи місце перебування, пояснив юрист товариства з обмеженою відповідальністю Ю К К «Де-юре» Дмитро Вінницький. За словами іншого адвоката Олександра Камши, відповідно до Конституції органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Враховуючи ту обставину, що законодавством України особам, які мають право вручати повістки, надано лише право на вручення повісток, а не на будь-які інші дії, необхідно мати на увазі, що вчинення інших дій, наприклад, затримання та або обшук особи, застосування до особи насилля, обмеження свободи пересування, примусове переміщення до Т Ц К С П не передбачено законодавством, а тому такі дії можуть бути визнані незаконними в судовому порядку, пояснив він, додавши, що представники Т Ц К мають право лише на вручення повісток, а не на будь-які інші дії, серед яких затримання або обшук особи, застосування до особи насилля, обмеження свободи пересування тощо. Поліція ж своєю чергою повинна докласти зусиль для звільнення від незаконного ув'язнення заручників Т Ц К С П, наголошує керуючий партнер адвокатського об'єднання «Евріка» Андрій Шабельніков. Саме поліція має забезпечити звільнення незаконно утримуваної особи з Т Ц К, повернення документів. Задіяти суд на даному етапі неможливо, оскільки оперативний судовий контроль і забезпечення прав людини передбачені лише у випадку затримання в рамках кримінального провадження. Якщо особі було завдано тілесних ушкоджень, побоїв, варто звертатися до поліції за фактом вчинення кримінального правопорушення. Крім того, звернутися в суд можливо в подальшому, аби визнати дії працівників Т Ц К незаконними та стягнути з держави моральну шкоду, повідомив адвокат. В Україні дев'ятий рік триває запекла війна з Росією, яка на нас напала. З лютого дві тисячі двадцять другого року року триває повномасштабна війна. Процес вручення повісток – це не автоматичний квиток на війну, а насамперед актуалізація даних громадян України.
Так, слідом за повісткою можливий призов військовозобов'язаної людини на військову службу. Це нормальний процес у воюючій країні. Варто не забувати, що обов'язком кожного українця є захищати свою країну. Бо якщо сьогодні ти втікаєш від війни, завтра вона може прийти до тебе.